Добрий день, мої любі друзі! Послухайте загадку. У дворі не ловить гав. Каже грізно: гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди увесь двір. Хто це, дітки? М? Звісно, пес. А ще одно. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Так, це теж собачка. Дітки, ми сьогодні будемо спостерігати за домашньою тваринкою, собачкою. Ви знаєте вже, що є тваринки дикі, які живуть у лісі, в степу, в горах. А є собак... Ой, а є тваринки, які живуть у людей. Є свійські тваринки, для, які для допомоги людям. Коровка, наприклад, дає молоко. З молока роблять багато продуктів. Свиня, вівця, вівцю стригуть і з неї роблять різні вироби хутряні. Ось, діти, а є кішки і собаки, і різні інші хом'ячки, шиншилки, які люди тримають дома, вдома, для того, щоб вдома було затиш, затишно, щоб був справжній друг. І ми сьогодні будемо спостерігати за моєю собачкою Сонєю. Вона мій справжній, справжній друг. І я її дуже люблю. Діти, познайомтесь, це собачка Соня. Це моя собачка. Вона лабрадор. Велика і біленька. У собачки є голова, на голові паща, паща, ніс, очі, вушка, вушка. Є тулуб, тулуб, лапки. Соня, дай лапку. Ось лапку дає. Дай лапку.
<laughs> Другу дає. Так, Соня, сидіти. Сидіти. Так, ось Сонечка яка. Дітки, у собачки є тулуб, лапки, є довгий хвіст, все тіло вкрите хутром. А якого кольору хутро у Соні? Так, біленьке. Біленьке. Діти, Соня домашня собака. Вона живе в домі. Це домашня тварина. Так що, діти, вам сподобалась моя Соня? Дітки, так що є у Соні? Скажіть, будь ласка, що на голові? Так, очі, паща, вушка, є великий тулуб і лапки, так, лапки. А ззаду, що позаді? Ззаду. Так, хвіст. Скажіть, будь ласка, а чим вкрито тіло у Соні? Так, хутром. Якого кольору було хутро у Соні? Біле. Діти, а скажіть, будь ласка, а що полюбляють їсти собачки? Так, собаки полюбляють їсти м'ясо, кашу, овочі. Моя Соня теж любить їсти м'ясо, кашу, овочі. Дуже полюбляє їсти гарбуз, кабачок, патісон, моркву, картопельку. Ось. І інші собачки теж люблять їсти і м'ясо, і кашки. Дітки, а у кого є з вас собачки? Будь ласка, якщо вам сподобалась моя Соня, сфотографуйте себе зі своєю собачкою. І пришліть, будь ласка, мені фото. Я теж хочу подивитися на вашого улюбленця. До побачення!